Так, зараз, кому цікаво, підключили EcoFlow, підключили до нього монітор, підключили ноутбук Asus ROG на RTX 4050, клавіатура з підсвіткою. Так, ноутбук працює з підсвіткою і запущено GTA 5. Якщо ви підключаєте через Type-C вихід, тобто ноутбук зараз працює від Type-C зарядки, але потужність ноутбуку на 100% не виходить. Але для GTA 5, в принципі, 150, 160, 140 FPS менше не падає. Цього достатньо. То він споживає всього 130 Вт годин. Якщо підключаємо просто те ж саме ми робимо, але підключаємо через блок живлення, це ось такий блок живлення на 280 Вт, відразу він бере до 300 Вт. Ну, от те саме, що підключено, це монітор, клавіатура, ноутбук, до 300 Вт. От вам порада, якщо ви граєте в якісь звичайні ігри, тобто це там GTA 5, щось таке не досить таке требувательне, скажімо так, то можна підключити через Type-C, і якщо у вас невеличка станція, вона проробить набагато більше. Якщо ж ви граєте в щось типу Hogwarts Legacy, нові Call of Duty і так далі, ну ігри, яким треба велика потужність, то тоді тільки через 220 вольт підключаємо і вже 300 Вт буде працювати менше. Ось так. У кого є якісь запитання, пишіть, задавайте їх в коментарях.